Як після тривалого відпочинку повернутися у стрій? Слухаємо уважно, тому що поради реально дієві. Ефект незавершеності. Ми завжди схильні повертатись до того, що не завершено. До прикладу, серіали нас завжди тягне до наступної серії, оскільки сама ідея, самий сюжет, він не завершений. Немає ніякої розв'язки. І наш мозок супер не любить будь-яку незавершеність. Йому потрібна чіткість, йому потрібно, щоб все було завершено. І допоки ми не зрозуміємо, що певний відпочинок уже повністю завершений, до тих пір ми і не почнемо робити певну роботу або навчатись. Я дуже раджу у таких ситуаціях просто скласти список на 1-2 дні з того, що ви ще хочете зробити. Цей список ще умовно буде рахуватись вашого відпочинку. До прикладу, подивитись цей фільм, додивитись такий-то серіал, піти з друзями ще туди-туди. І наступні 2 дні або один день приступати одразу до виконання цих всіх пунктів, до того, що ви хочете ще зробити на вашому відпочинку. Після того, як ви виконали всі ці пункти, ви вже повністю закінчуєте свій відпочинок. Можливо, вас лякає сама думка того, що ви знову маєте відмовлятись від чогось, до чого ви вже звикли. От, до прикладу, ви звикли до певного режиму, або ви звикли до того, що ви не відвідуєте зал, і вас лякає саме розуміння того, що тепер цього не буде, і мені потрібно знову повертатись до того режиму, який в мене був. По-перше, якщо у вас все ж таки така ситуація, я дуже раджу вам запланувати наступний відпочинок, тому що зазвичай ми живемо в такому приємному для нас середовищі, в приємній рутині, буденності, саме тоді, коли ми чогось очікуємо. Візьміть, до прикладу, ваше день народження або ваше улюблене свято по типу Святого Миколая. Зазвичай ми щасливі, ми в такому захваті не через самий день, не через самі подарунки, а через оце очікування. І тільки но у вас появиться нове очікування щодо нового відпочинку, ви відпустите попередній і перестанете боятись того, що вам потрібно рухатись далі, тому що ви вже будете очікувати наступного відпочинку. Ні в якому випадку не відмовляйтесь від всього отак зразу. Якщо вас збили режим, якщо ви єдине, що робили, це деградували, взагалі перестали робити там щось корисне, то просто скоротіть це, але не виключайте зі свого життя одразу, тому що вам буде складно морально. Далі, не навалюйте на себе дуже-дуже багато справ одразу після того, як ви повернулись до своєї звичної рутини, до свого звичного життя. Чому? Тому що таким чином ви просто офігієте, ви ще більше налякаєтесь того, що, блін, це так складно робити, це так енергозатратно, а може мені все ж таки знову повернутися до відпочинку. Ви почнете знову це все відкладати, прокрастинувати, і ні до чого доброго це не приведе. Плюс я дуже і дуже раджу вам планувати на початку для того, щоб ви нічого не забували, і для того, щоб ви розуміли плюс-мінус, що коли вам треба буде зробити, до якої години ви зможете це все закінчити робити, і коли вже зможете піти і відпочивати, продовжувати дивитись свій улюблений серіал. До речі, будь-які серіали або будь-які речі, які ви робили під час відпочинку, але тільки під час відпочинку, ви можете їх залишати На вечір, до прикладу, у форматі винагороди. Тобто таким чином ви себе будете мотивувати тим, що от чим швидше я зроблю це, тим швидше я піду дивитись якийсь фільм. Якщо режим колись відігравав дуже і дуже велику роль у вашому житті, і ви розумієте, що в певній мірі ви навіть не продуктивні через те, що у вас просто немає цього режиму, то повертайтесь до нього потихеньку. Те, що особисто мені допомагає повернутись до режиму, саме до режиму сну, це те, що я не сплю всю ніч. Потім наступний день я собі ходжу така сонна, але при цьому я не лягаю спати в день. Потім йду спати плюс-мінус о 10-11 вечора, і далі накручую на наступний вже ранок будильник на 9-10 ранку. Все. Інший варік – це піти спати тоді, коли ви хочете, до прикладу, 5 ранку, але все одно зранку прокинутись о тій годині, у якій вам потрібно прокинутись, навіть якщо ви спали 2 години. Якщо ви хочете робити це більш поступово, ви просто можете з кожним днем лягати все швидше і швидше, і потім прийти до певної години, яка вам потрібна. Плюс не лягайте спати вдень і не вживайте ніяких збудників по типу енергетиків, кави, чогось, від чого у вас дуже-дуже багато енергії. І ще раджу нафіг видалити той TikTok. Придумайте для себе певну рутину, яка буде вас заставляти вставати, від якої ви будете кайфувати, якої ви будете очікувати. Це може бути рутина перед роботою, до прикладу, зранку, а може бути навпаки вечірня, яка буде заставляти швидше закінчити виконувати певні завдання для того, щоб швидше перейти до відпочинку. До прикладу, у мене колись була ранкова рутина, яка полягала в тому, що зранку я проводжу час за щоденником, який я дуже любила, за переглядом якогось фільму або мультика, але англійською мовою, за книгою, яку я любила читати. Я мала рутину, мала дії, які я робила кожного ранку перед тим, як приступати до моїх базових речей, які я мала зробити. Таким чином, я прям дуже чекала цього моменту, тому що мені це подобалось. Дуже важливо, якщо ви створюєте цю рутину, ви маєте в неї вписувати те, що подобається вам. Я не знаю, чи є сенс говорити про такі базові речі, як цілі та дисципліна, але я все ж таки скажу: якщо ви не будете чітко розуміти, для чого вам виходити зі своєї зони комфорту, для чого робити те, що ви, по ідеї, можете зараз і не робити. Тобто, якщо ви не дасте своєму мозку чіткість того, для чого робити, якщо можна не робити, ви, скоріш за все, не будете робити. Нашому мозку потрібна чіткість, треба, щоб він все розумів. В нього завжди на кожне питання має бути відповідь для того, щоб він не хвилювався, для того, щоб він знав, що робити, а що не робити. Це в цілому супер адекватно, тому що навіть наші предки, вони завжди лінувались, завжди прокрастинували для того, щоб зекономити свої сили, і для того, щоб мати більше сил тоді, коли на них, до прикладу, хтось нападає. Я дуже-дуже раджу сісти і подумати, чого я зараз хочу, чого я хочу досягти в найближчий час. Щодо дисципліни, якщо ви були до відпочинку супердисциплінована людина, вам не потрібно починати оцей весь круг малювати з нуля. Ви маєте його продовжити малювати. Тобто ви маєте просто повернутися до того, що у вас вже в житті колись було. Але інша ситуація трохи складніша, якщо ви і до відпочинку не були Особи організовані і дисципліновані. В цьому випадку я раджу вводити у своє життя нові звички, спробувати челенджі і подивитися цей відосик, тому що я тут все розповіла. Також я дуже-дуже раджу вам отримувати дофамін від того, що ви виконуєте якісь дії, а це можна зробити супер легко. Вам просто потрібно в нотатках, до прикладу, написати певні завдання, які вам потрібно зробити, перелічити їх всіх, і одразу після того, як ви виконуєте якесь завдання, ставити біля того галочку. Зазвичай якраз оці галочки і будуть мотивувати вас до того, щоб іти продовжувати робити, тому що ви хочете отримати наступну галочку. Ви таким чином будете себе заохочувати до роботи. Я раджу починати свій день з чогось більш легкого, до прикладу, прочитати 5 сторінок книги. Це легше, аніж піти і зробити тренування. Таким чином, ви ніби запускаєте оцей процес, і потім вам буде легше приступати до чогось складнішого. Тобто ви з кожним завданням будете збільшувати складність виконання. Але я вас дуже-дуже прошу, зробіть на початку дня одну-дві дії легенькі. Не витрачайте весь свій ресурс, не витрачайте всю свою силу волі, не витрачайте всю енергію на щось легке, тому що потім, коли вам потрібно буде робити щось складне, у вас просто-напросто не буде на це що? Енергії. Зменшіть кількість відволікаючих факторів. Особливо, якщо це соцмережі, а зазвичай це і є соцмережі по типу Тіктоку, Інстаграму з рілсами. Ми дуже і дуже залипаємо в Тіктоці саме через те, що тут дуже різка зміна кадрів і дуже різноманітні відео, які викликають багато різних емоцій. Саме через ці емоції ми і втягуємось у весь процес, і ми ніяк не можемо від цього процесу відлипнути. Тому я вам прям дуже і дуже раджу не дозволяти собі заходити у соцмережі до тих пір, допоки ви не виконаєте найголовніші завдання, або допоки ви не виконаєте все. І останнє, напевно, найприємніше, найлегше — це подивитися мотивуючі фільми. Подивитися або один, або два, або три, тому що воно реально працює. Це, знаєте, як також один з методів того, як запустити оцей весь цикл. Тому якщо ви не знаєте, з чого почати, найлегшим буде оцей крок. Отут залишу список тих фільмів, які я реально раджу подивитися. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисною. Якщо так, то обов'язково приєднуйтесь до сім'ї. І дякую за перегляд.